Вась! Вася!
Перестань я їм.
Вась, диви, що знайшов. Диви, що відбувається.
Що це таке вже?
Це пост в жіночому пабліку.
Йобаний в рот. Бля, це пі***ць. Здрасте, пацани і дівчата, з вами знову Вася, і знаєте, ці феміністки вже задрали. Знаєте, що Нік мені показав? От зараз я зачитаю. Короче, суть поста. Девушки не обязаны быть стройными, готовить для вас, обладать длинными волосами, наносить макияж, быть женственными, бриться, сидеть на диетах, носить розовое, любить мужчин и слушать то дерьмо, которое вы говорите. Бля, пиздец, я в шоці. Ще там розове не носити, то ладно, хрен з ним. Ну їсти не варити, це вже вообще перебор. Ні, ну просто уявіть собі того мамонта, на якого перетвориться баба, яка буде дотримуватися тієї херні. Тобто вертається мужик з роботи, зайобаний такий, що аж на очі не бачить. Заходить на кухню, а там сидить лисий, небритий, з бігудями на ляхах вот ето, і починає до неї бикувати. Слухай, єбан, я тобі там їсти зварила, хоч їж, хоч дивися, мені похуй. Сложно найти, легко потерять. І мужик, який паше на трьох роботах, блядь, щоб купити своїй бабі на 8 березня не тільки пельмені, і приходить додому, щоб щось красиве побачити, а бачить Стаса Барецького. Так що він подумає? Ну вже точно не ой, киця моя, твоя лисина так класно сонячні зайчики відбиває, а коліна в те які мохнаті. Завжди хотів бабу з ворсом. Зимою хоч ковдрою не вкривайся, спиш як до мамонта притулений. Ти ж тепер худою бути не хочеш, тобі тільки півний живіт і будеш, як сусід алкаш з третьої квартири.
Так а чого ти розписуєшся за роботящих мужиків? Ти ж взагалі ніде не працюєш.
Що далі умнічаєш чи що? Так, чебурек, дай йому пизди, в тебе рука легша. От є така фігня, підлітковий максималізм. То коли підліток сприймає всю інфу до жопи буквально. І іменно дівки-підлітки сидять в таких пабліках. І от прочитає одна, друга, третя цей пост і подумає: слухай, а нахуй надо? А зачем нам бритися, якщо можна просто на ногах робити укладку? А зачем нам бути жіночними, якщо в клубах не стає охранників? А зачем нам любити мужиків, якщо можна не любити? А через 30 років постить якусь херню в контактах, типа, ну нафіг мені мужик, не дуже то й хотілося. По ночах п'є вино ящиками і шмаркається одного з 30 котів. Коротше, пацани, коли вибирають собі даму серця, то перший раз дивіться на пабліки, на які вона підписана. То потім посивієте з нею до холєри. А ви, дівчата, не забивайте собі голову ерундою. А потім хлопи посивіють там з вами. А якщо все-таки попали на таку бабу, то й почне вийобуватися, пропишіть віртуху. А ще краще зайдіть в чіткий магазин і купіть собі там біту. І пропишіть той біту і по сраці. Їсти вона не буде варити. А що взагалі ви думаєте про це все? Давайте напишіть мені це в коментах, поставте лайк і не забудьте підписатися на канал.